Люба, гей, люба, я сама їх похрестила.
Сама їх похрестила, да й обидва Василя, да
Гей,
люба, гей, люба, я
сама їх похрестила.
Читай обидва Василя.
А, да, да, да.
Ну, забулися вже.
А можна трошки ще нижче?
Ще нижче? Ну, можна, чому не можна? Та-та-ра, та, та-ра.
В красний пояс
Повела, да й до мора понесла, да
гей,
гей, гей, да гей, да гей, лю.
В красний
по красний пояс повела, да й до мора повела. Понесла, я вже сам збився. Ще раз. Красний пояс повела, да й до мора й понесла, да
гей, люба, гей, люба, яга сама
є. Так, ще разочок. Так, ну, людська специфіка така, що ми вміємо забувати.
Да.
Вміємо.
Красний.
Але нічого, давай ще раз. Послухай. Красний пояс повела, да я до мора й понесла, да гей, люба, гей, люба я, да, да й до мора я понесла. Пробуємо ще раз.
В красний
пояс повела, да й до мора й понесла, да гей, люба, гей, люба я, сама
да й до моря й понесла. Заминка одна така.
Ще раз.
В красний
пояс повела, да й до мора й понесла, да гей, люба, гей, люба я, да й до мора й понесла.
О,
Ну, давай е, знизу поспівали, давай зробимо максимально, скільки ти зможеш зверху заспівати. Давай тоді ти основну мелодію співай, я тоді попробую зверху.
Мгм.
Стала, стала вдова воду брать, став корабель подпливать, так? Ста, стала, стала, да, гей.
Стала
Угу. Ста, стала вдова воду брать. Ста, дякую.
Стала.
Дивися.
А, угу.
Ні. Стала
Стала вдова воду.
воду брать, стала корабель подпли... Припливать.
Приплювать, потім подплювать.
А, варіації, да?
Так.
Приплівать. Давай, буде приплівать.
Угу. <clears throat> Стала вдова
Воду брать, став корабель приплівать, да. Гей,
люба, люба яга, став корабель подплівать.
люба, гей, люба, я, став корабель припливать.
А, при, е, там подплівать, е, приплівать, да.
Да, там раз, там раз так, так. Ну давай, а на тому коробці. Я
Я і на тому
коробці два прекрасних молодці, да.
так.
Гей, люба, гей, люба, я, два прекрасних молодці.
Люба, люба яга, да прекрасний.
Дякую.
Вот.
Так. Ну, часу у нас скільки? Ага, нам ще треба, давай, щоб ми встигли спробувати новий матеріал. Е, давай запиши два куплета, а потім я тобі файл скину. Дома зробиш розшифровку тексту і так, будемо вчити цю пісню.
Да болить моя, да головонька.
Що ти чуєш? Як ти чуєш цей діалект? Це зовсім відрізняється. Якщо перша пісня така більш до волинської традиції, більш до такої до загальної літературної мови, то тут уже трошечки у нас іде специфічний діалект. Е, я включу і відразу пробую, як ти чуєш, про що він співає.
Да болить моя, да головонька.
Да болить моя, да головонька. Це болить моя голова.
Ну, а, ну так. О, <laughs> пиши. Да боліть.
Да болить моя,
Не то ті, не то ці. Да боліті, да боліті, да боліті.
Ліці.
Нібито ц оголосовується і маленьке.
Ці до І.
Да боліті моя.
да Головонька й
Да боліці моя, да головонька,
да боліче моя, да головонька й
І видно.
да боліть, да боліці моя, да головонька.
Головонька.
Пиши тут уже,
Угу.
там призвук такий є. Є видно, є видно, пиши є видно, є видно, я,
но я й померу,
я й помру. Ну тут дуже таким, вся пісня встелена призвуками є, ж і, і, і так далі. Це характерно для такого поліського регіону, північного, ну, північної Рівненщини. Не тільки в цьому селі, а в багатьох селах воно зустрічається, але тут дуже так явно виражено. Переброди, Дубровицький район, Переходичі, Рівненський, Рокитнівський район.
да, є.
Так, ще разок.
Да боліче моя, да головонька й но я й померу, да, є.
Да гей, да гей, гей,
Є, є, да люляш, но я й померу.
да гей, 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 да люляй, гей, да люляй, люляй. І повторюється видно.
Їдіцем та прива, да боліче моя, да головонька й но я й померу, да, є.
Ще, ще разочок.
Є, є, да люляш, но я й померу, да боліче моя, да головонька
Ще раз пишеш видно, я і помру. Повторення. Після гей, гей.
Я два рази чи... Ні, ще раз.
Ні-ні-ні, пишеш, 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 звичайно, пишеш. Що, лінуєшся вже написати три слова?
Ну,
Видно, я й помру. Видно, я є помру. Так, і давай ще один куплет. Давай е, ще один куплет.
й но я й померу, да, є.
а скажіть, будь ласка, яке це село, щоб я міг зразу записати?
Є, є, да люляш,
Село Переходичі, Рокитнівський район. Так.
но я й Померуш.
Видно, я ж пом... Видно, я її помру ж. Ш. Ж, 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 Ж.
Ш, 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 ш.
Зараз ми ще детально прослухаємо, але так, чорнову таку накидку робимо і ще один куплет давай.
Діце ж да приве, діце ж кого й ж.
Ой, перескочило, чекай.
Діце ж да
Да вох ідіте ж. Да вох ідіте ж. Да вох ідіте ж.
приве, діце ж кого
Да приведіте ж. Да приведіте ж.
При.
Приведіте ж. Такі пісні треба дуже до кожної букви прислухатися, бо коли е, співаєш пісню певного діалекту і деякі, ну, звуки не так, букви не так, то воно, ну, штучно виходить так. Особливо, коли люди з того регіону слухають, вони розуміють, що це вже якось так кострубато.
я їх люблю, да.
Ще раз.
Діце ж да приве, діце ж кого я їх люблю, да.
Кого я й люблю?
Я люблю.
Та вох ідіте ж, да приведіте ж, кого я й люблю. Кого я, кого я, кого я й, пиши її, зараз прослухаємо.
Лю, я й люблю.
Кого я й, кого я й люблю.
Я й.
Я й люблю.
Угу.
Іди, да люляш, кого я є, і да приве, діце ж кого я їх люблю, да.
І так само,
Є, іди, да люляш, кого я
да гей, приспів той самий, да гей. Гей. Гей, да люляй.
люблю, да люляш, кого я
Ляж.
Люляж, вже тут бачиш, люляж.
є, іди, да люляш, кого я люблю.
Кого я й люблю? Кого я й люблю? Так, давай ще разочок два куплет, куплетики. Дуже-дуже добре. Уважно придивляємось, прислухаємось. <clears throat>
Да похіче моя, да головонька й дино я й померу, да. Є.
Г.
Іди, да люляшки, ти ну я й померуш.
Там чую.
Та ох, ідіце ж да приве, діце ж кого я й люблю, да. Е, іди, да люляш, кого я люблю.
Люж.
Так. <clears throat> Так, це ми записали текст. І то, якщо уважно прислухатись, тут можна ще якусь одну букву, другу. Дома дуже-дуже добре прислухаєшся. Наушників і вслухаєшся в текст, як співає цей дядько.
Угу.
Зараз звертаємо увагу на дихання. Де і як він бере.
Да боліче моя, да головонька йри, ти ну
Єві. Єві.
Єві.
Ві. Дихання, цезуру став.
я й померу, да. Е,
Да.
Да.
Да. Ще разочок.
іди, да кайри, ти ну я й померу, да. Е, іди, да люляшки, ти ну я й померуш.
Єві.
Ідіце ж да приве, діце ж кого я й люблю, да.
В. Пропустили одне. Да ох ідітеш, та вох ідітеш, да приве.
Дітеш.
Дітеш, кого?
Е,
Той.
Г.
ідіце ж да приве, діце ж кого я й люблю, да.
Да.
Е, іди, да люляш, кого я люблю.
Я думаю, що в наступних куплетах може бути ще якась варіація. Тобто не певна схема, в певних місцях він бере дихання. Ні, він бере там, де йому зручно.
Угу.
Але е, звернув увагу, на, наскільки якось так синкоповано, акцентовано співає. Та, та, тобі якась є паралель, подібний цей спів на щось таке сучасне. <laughs>
Зараз дуже багато всякого.
Якісь такі, знаєш, як...
Ну, синкопованого зараз дуже багато.
Так, так, такі реп, так, так, та-та-та, та-та, та, тара-та, тара, тара-та, та, та-та-та. Так. Ну, я жартую, звичайно, але послу... давай ще разок послухаємо.
Да боліче моя, да головонька йри, ти ну я й померу, да. Е, Ідекий да люляшки, ну я й померу.
І приголосні огласовує дуже чітко, класно. Взагалі. А тепер ще на що зверни увагу, як він це все поливає мелізматикою. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Мікроальтерація в дядька супер. Давай послухаємо і так собі можеш навіть якусь позначечку зробити, в яких місцях він це все е, робить.
Угу.
Легко, класно.
Да боліче моя, да головонька,
Да го-го, головонька там.
й де ну я й померу, да.
Я.
Е, ідекий да люляшки, де ну я й померу.
Є. Лю. Я. Скільки місць, де він це все гарненько так розспівав. Да болить моя, да головонька, й видно, я й помру, да ге, ге, да люля, видно, я й помру. Так і зразу й не заспіваєш.
Угу.
Е, ну, звичайно, він співає так, як він це відчуває душою. Ми вже копіюємо, мавпуємо, да? І, і він, ну, вільніше себе почуває. Він схотів там дихання взяв, взяв. Співає, співає, схотів там. А ми вже, ми вже не то, що там, де ми хочемо. Можемо варіацію зробити цієї пісні, пересипати мелізмами в інших місцях, це звичайно. Але, знаєш, ну, щоб не переборщити, і от я тобі зараз включу, потім мені нагадаєш, я тобі включу, знайду зразок е- запису колишнього п'ятдесяті роки Житомирщ... Житомирщина, як співають чоловіки. Наскільки е, дуже така спів з мелізмами, те, що вже зникає. Ми вже співаємо лисо, отак собі тра-та-та, тра-та-та і все. А наскільки оце все було колоритно, так гарно, і хотілося б цю традицію за хвостика вхопити і навчитися. Навчитися співати так, як колись люди співали. Так. Дихання ти поставив, так?
Угу.
Давай ще разочок пробуємо, слухаємо і будемо щось відтворювати.
Да боліче моя, да головонька й де ну я й померу, да. Е, ідекий да люляшки, де ну я й померу.
А давай попробуємо, попробуємо заспівати з дядьком. Він буде, буде наш вчитель, а ми його учні. Наскільки це нам вдасться, побачимо. Легесенько, поки ми так тихо-тихо, аби е, саму схему відчути, як він це робить. Добре? <clears throat>
Да болить
Бачиш, швидко починається трек і не встигаєш. Да боліться.
І да боліться моя,
да болить моя, да
Да боліться моя, да головонька, видно я є помру, да гей, гей, да люляй, видно я є помру.
да боліться моя, да головонька, но я є помру, да гей, гей, да люляй, видно, я є помруш.
Зараз почуємо, скільки він там в кінці тримає.
Да болить моя, да головонька, но я померу,
Ліце моя, да головонька, видно я є помру, да гей, гей. І пауза довша.
ей, да люляш, но я померу.
Видно я й помру. Ніякого квадрата.
Руш.
Ри, темп, ритм, от такі собі. Але в тому смак і краса, і оригінальність.
Да болить моя, да головонька, но я померу,
Це моя да головонька, видно я й помру, да гей, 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 да люляй, видно я й помру.
ей, да люляш, но я померу.
Я думаю, це не буде великою помилкою, якщо ти там ту паузу не будеш таку велику робити, а так, як воно вже тобі ляже на це. <clears throat> Да болить моя, да головонька, видно я є помру, да гей, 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 да люляй, видно я є помру. Ще раз слухаємо, ще раз слухаємо. Пробуємо ще разочок з вчителем.
Да болить моя, да
Моя. Давай з моя. Він починає, нібито робить зачин, а ми підключимося чуть пізніше.
Мгм.
да болить моя, да
Да головонька й видно я є помру, да гей, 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 да люляй, видно я помру, я й помру.
Но я є помру, да гей, да люляй, видно, я є помруш, є помруш.
Ось ще отакі от, я, я помру ж. Видно, я є помру ж.
да болить моя, да головонька, но я померу, да.
Моя да головонька, видно, я є помру. Гей, гей, да люляй, І видно, я помруш. <clears throat> Як тобі цікавий твір?
Конечно.
<laughs> Цікавий, да?
<laughs> Да. А роботи скільки над ним.
Угу. Да боліться, да боліться, да, да боліться, да боліться моя, да головонька.
Да болить моя да головонька.